У Верховній Раді України таки, ймовірно, є хабарники. Принаймні вчора детективи НАБУ та САП затримали двох народних депутатів, які погодились виступити в ролі посередників при отриманні українськими високопосадовцями хабарів. Однак народні депутати виявились технічно підкованими та просунутими. Хабарів вони давали не, не лише у якихось банальних доларах, а навіть у просунутих електронних біткоїнах. Тож вперше в історії України зафіксовано отримання передачу хабаря в електронній валюті. У повідомленнях НАБУ не названо прізвищ народних депутатів, однак з неофіційних джерел відомо, що йдеться про народних депутатів від, від «За майбутнє» Сергія Лабазюка та «Слугу» Андрія Одарченка. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, на який обов'язково підпишіться. І, і сьогодні маємо термінову новину. Депутатів двоє, однак епізодів, які їм інкримінують, три. Вони намагалися підкупити віце-прем'єра Олексія Кубракова та голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. Як випливає із повідомлення, саме посадовці і здали їх компетентним органам. У першому випадку у серпні двадцять третього року народний депутат, який водночас є власником будівельного та аграрного бізнесів Сергій Лабазюк, звернувся до Мустафи Найєма з проханням виділити йому підряд на відбудову об'єктів інфраструктури на один мільярд. Після того, як він, як на, йому на рахунок надійшло п'ятдесят мільйонів, він передав сто п'ятдесят тисяч доларів за посередництво. У другому епізоді у серпні двадцять третього року фактичний власник товариства за сприяння керівництва одного з держпідприємств, тобто той же Лабазюк, запропонував очільнику Міністерства відновлення неправомірну вигоду у вигляді нерухомості у зведених ним новобудовах загальною площею понад п'ять тисяч двісті квадратів, орієнтовною вартістю понад сто сімдесят мільйонів. На момент викриття злочину детективи та прокурори задокументували оформлення на довірену особу п'ятнадцяти квартир у Києві. І у третьому епізоді, знову ж таки, у серпні двадцять третього року, Народний депутат та слуга Одарченко звернувся до Мустафи Найєма з проханням сприяти виділенню коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. За це пообіцяв надати неправомірну вигоду у криптовалюті. Біткоін в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів США. Після отримання коштів на криптогаманець посадовця надійшов перший транш у еквіваленті десять тисяч доларів. Обом <clears throat> нардепам інкримінується частина четверта статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто пропозиція або надання хабаря. Про Сергія Лабазюка відомо, що він має доволі строкату політичну біографію, народився і живе у місті Волочиську Хмельницької області, займався аграрним бізнесом і як народний депутат е, мав конфлікт інтересів, оскільки був членом Аграрного комітету Верховної Ради України. Політичну біографію починав в партії Володимира Литвина у Хмельницькій обласній раді. Був народним депутатом з сьомого по дев'яте скликання і є одним із депутатів, які голосували за диктаторські закони. Також фігурував у антикорупційних розслідуваннях. У грудні двадцятого року український ветеран Олексій Кравчук заявив про погрози його родині після того, як він опублікував відео, де Лабазюк ображав його побратимів. Журналісти видання «Наші гроші» повідомили про причетність підприємства ТОВ «Інвестиційна компанія від Агро» Лабазюка у прихованій приватизації державного підприємства «Завод Маяк». Андрій Одарченко, який намагався підкупити біткоїнами Мустафу Найєма, має не таку строкату політичну біографію. Сам він харків'янин, у сімнадцятому році був затриманий за підозрою у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, проте суд закрив провадження за відсутністю доказів. Сам Одарченко заперечив цю інформацію. За даними розслідування проекту схеми, Одарченко фінансував е, партію колишнього регіонала Євгена Мураєва «Наші». Однак найкумедніше у цій історії той факт, що Андрій Одарченко є членом Комітету Верховної Ради України по боротьбі з корупцією. Е, отже, товариство, якщо вам була важлива і цікава ця новина, обов'язково підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.